Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті двадцять дев'ять гривень. Розпочну я з такого жакету, він йде в смужку, а як ви знаєте, смужка у нас зараз є актуальною. І за своїм складом він прекрасний, це у нас сто відсотків вовна. Написано, що він вироблений в Італії і, судячи по бірці, він у нас вінтажний. Написано, що він сорок другого розміру, але, як відомо, речі такі от вінтажні, вони дещо мало мірять в більшості випадків. І він йде без комірця, подовжений, приталений, але, на жаль, на мене виявився надто маленьким. Він хоч і вінтажний, але в дуже хорошому стані, без дефектів. Тут такі класні структуровані плечі, чітко видно лінію плеча, мені це дуже подобається. Наступною хочу вам показати ось таку чорну сорочку, блузу від Zara в розмірі S, але це S-очка така от доволі оверсайз, точно підійде. На вигляд тканина дуже нагадує купру або дикий шовк, але насправді це вісімдесят чотири відсотки моду і тут є трішки поліестру. В принципі, склад непоганий. І ця сорочка могла б стати дуже класною, крутою знахідкою, вона такого вільного крою, можна її вдягати навіть поверх чогось, але, на превеликий жаль, вона з дефектом. У неї там, де розпорка, збоку порвана. Ось тут така от дірка. Дуже шкода, адже така сорочка ідеально підійшла б для літа. Вона широка, добре продувається, а ця тканина ще й, крім того, має такий от охолоджуючий ефект. Наступна знахідка – це в нас ще одна сорочка уже в такому сірому кольорі. Тканина легка, гладка, дещо нагадує шовк, але насправді це у нас сто відсотків віскоза і написано, що це в нас італійська сорочка. Ось так вона виглядає, вона теж широкого крою, але мене тут збентежили рукава, адже ось так от вільно спадають, вони є широкі, як буває в піжамах. Саме це мене збило з пантелику, і я її вирішила все-таки не купляти, оскільки, скоріше за все, це є частина піжами. В принципі, можна було б її взяти для дому, але я не дуже люблю в таких от застібнутих сорочках ходити по хаті. Мені набагато зручніше ходити ось таких світшотах. Особливо мене веселять ось такі от мультяшні принти. Це у нас фірма ейч енд ем, розмір L, за складом цей світшот у нас на сто відсотків з бавовни. Дуже зручний, комфортний, в ідеальному стані, такий, що піднімає класно настрій. Щоправда, тут дещо такий зимовий принт, тому, мабуть, він не по сезону, а класно вже підійде на наступну зиму. І перед тим, як перейти до взуття, власне, поважила сорочку, таку от сорочку-піжаму, вона заважила всього-навсього на сорок чотири гривні. Взуття показую вам теж вагове, ось такі були срібні класні босоніжки. Дуже класний тут носик, сороковий розмір, вони повністю з натуральної шкіри, це у нас італійська фірма.
Ще були ось такі цікаві зеленого кольору шльопанці, вони такі от масивні, ніби дуті. Ось такі в новому стані білосніжні кеди, щоправда, це не конверси. Ще були в новому стані ось такі босоніжки, тридцять дев'ятий розмір, це у нас натуральна замша. І колір дуже такий класний, ніби щось проміжне між сірим і зеленкуватим. Поруч ще були ось такі шльопанці, схожі на біркінштоки, але насправді це не вони. І дуже цікаві кеди на такій от платформі, плетені. Щось таке наподобі, ніби як обклеєні журналом, такий так, ефект, тридцять дев'ятий розмір і непоганий стан, але це не натуральна шкіра. І ось такі ще з натуральної шкіри п'яте авеню були шльопанці на таких тонесеньких лямочках, в принципі, стан у них непоганий. Дивимося далі. Тут поруч є балетки, але балетки в нехорошому стані, навіть не хочу їх брати до рук. І ось тут внизу такі, як туфлі балетки від Bali, дуже класний, крутий бренд, але самі бачите, в якому вони понищеному стані. Ще ось такі коричневі лофери, теж не ідеальний стан, і внизу ще є балетки, ось ці непогані, новенькі, в сірому такому красивому відтінку. І знову перейдемо до одягу, був ось такий шикарний кардиган на перший погляд, адже тут у складі є тридцять відсотків яка і сімдесят відсотків вовни, але він був з дефектом, на лікті була величезна діра. І ось така от кофта від Calvin Klein, теж в такому ж кольорі капучино. Вона нагадує таку як шовкову, атласна, але насправді вона у нас синтетична. Це сто відсотків поліестер. Колір у неї, звісно ж, гарний, бренд непоганий, але от її крій, фасон мені абсолютно не сподобався, особливо в примірці. Якийсь він такий от прям повний, дуже широка блуза, ще й, окрім того, повністю синтетики. А на літо це дуже непрактично, якщо взимку, в принципі, ще синтетика це терпимо, а от на жару, мені здається, це дуже некомфортно. З ненатуральних тканин я визнаю лише віскозу, я навіть її дуже люблю, адже вона справді дуже класно охолоджує влітку, плаття з неї просто супер. І ось така ще в білому кольорі була блуза, вона якраз на сто відсотків з віскози, така йде як атласна, без рукавів, з комірцем, дуже така от стримана, базова, в принципі, дуже хороший варіант. Блуза йде без дефектів, в ідеальному стані і, в принципі, її ціна сьогодні буде дуже символічна. Якщо б я носила такі речі, однозначно собі б купила її. І далі буде моя остання з одягу знахідка. Це ось таке дуже акцентне яскраве плаття. Тут рукавчик три четверті, подивіться, як тут зроблена спинка, вона застібається повністю на такі от закльопки. Ось такий бренд, розмір М. І це в нас сукня шовкова. Зараз вам ще покажу бірочку, де і вказано, що це в нас сто відсотків шовк.
Сукня йде міні, думаю, вона буде по фігурі. Щоправда, вона абсолютно не тягнеться, оскільки це шовк і тут зовсім немає еластану. Не знаю, приміряти чи ні. Бачите, яка тут спинка цікава, такий В-подібний виріз і застібки. І ось так вона виглядає спереду. Все-таки не втрималася, дуже захотілося її приміряти. Ось так вона виглядає, міні-сукня з рукавчиком три четверті. Загалом вона йде без дефектів, в ідеальному стані. Дуже така от витончена, красива, мені дуже подобається. Але, знову ж таки, якщо дивитись спереду, вона нібито і підійшла по розміру. Але якщо розвернутися, бачите, як тут усе натягнулося, ці всі кнопочки, гудзики. В принципі, воно тримається купи, але не впевнена, якщо я буду в ній активно рухатися, що ось ці от кнопочки не порозстібаються. А ціна цієї сукні вийшла всього-навсього двадцять сім гривень. І давайте вам ще покажу сумки. Ось така трапилась мені шикарна сумка, вона лакована, зроблена під крокодила на двох ручках в дуже хорошому стані. Кутики цілі, ручки цілі. І давайте глянемо, що це за бренд. Тут написано Париж, це в нас якийсь французький бренд. Очевидно, що сумка далеко не дешева, якість у неї просто відмінна. Ось такі ще замочки тут брендовані з написом бренду. Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Скоріше за все, вона у нас йде з натуральної шкіри. Така дуже класична форма, хто любить такі от структуровані сумки, прям супер знахідка. А це в нас вже такий простіший варіант сумки, кросбоді. Тут таке от поєднання коричневого і чорного, цікава застібка і нагадує вона дещо вінтажну сумку. Ось така величезна сіра сумка, сумка шопер, дуже структурована, теж вона така от зроблена під крокодила. Але якщо порівнювати якість першої чорної сумки і цієї, це все-таки небо і земля. Ось така цікава сумка клатч, щоправда, у неї понищені кутики, мають потертості. Це фірма Desigual, це в нас, в принципі, в мас-маркет, дуже часто мені трапляється одяг цього бренду. Він такий дещо специфічний, я не є прихильницею цього бренду. І ще ось така цікава сумка в такому бронзовому відтінку, вона текстильна. Тут таке от поєднання лакованої шкіри і такого золотого текстилю. Всередині немає жодної бірки, тобто це no name, невідомий бренд, ну і якість у неї так собі. Дивимося далі, ось така ще цікава синя сумка, дуже з таким так цікавим тисненням, ось такий тут бренд вказаний. І вона теж така от цупка, структурована, велика містка сумка. Ось так вона виглядає всередині, в неї підкладка теж така от блакитна і дуже хороший стан.
Ще мені сподобався ось такий рюкзак за своєю формою, кольором. Він такий от стьобаний, прикольний, але якість у нього не дуже. Він йде з екошкіри, він середнього розміру, але водночас видно, що дуже місткий. Окрім того, ось тут виявила я дефект, він ніби такий, як порізаний, ну це такі як тріщинки на ньому. Але цей дефект не є надто помітний, тобто це накривається ось так от зверху і нічого не видно. В принципі, інших дефектів на ньому не було. І гляньте ще, яка прикольна сумка шопер, теж дуже структурована, в дуже навіть непоганому стані, кутики у неї цілі. Загалом царапинок теж я на ній не помітила, можливо, ручки не є в ідеальному стані, але теж явних якихось таких от дефектів на них не було. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше або що не сподобалося, і до нових зустрічей!